Керівництво району та міста відзначило нагородами надвірнянців. Урочиста церемонія відбулася у залі засідань Надвірнянської райради. Тут зібрались ті, хто щодня мужньо, сумлінно виконує свої професійні обов'язки. Серед нагороджених і військовослужбовці. Олександр Івашина на сторожі українського неба. Розповідає, ворог постійно впроваджує нову тактику, тому пильність втрачати не можна.
Наближається осінньо-зимовий період, де у нас на території області дуже багато об'єктів критичної інфраструктури, які забезпечують життєдіяльність мирного населення. Зараз проводиться перепланування, модернізування, скажімо так, заміна особового складу, вивчення аналізу прольотів противника з метою своєчасного реагування на ситуації, які будуть виникати під час повітряної атаки противника. Закарпаття показало, що не трогали, не трогали, і в кінці кінців, скажімо так, було ураження цивільний об'єкт. Наше завдання зараз максимально підготуватись до ураження повітряних засобів противника.
Нагороди вручили і медикам. Їхня щоденна праця за здоров'я і життя потребує значних як фізичних, так і моральних зусиль.
Дуже багато людей відчувають моральну втому, дуже багато є особистих проблем, особистих, ну, може, дуже майже в кожну родину зачепило війна, що хтось перебуває десь у Збройних силах, хтось перебуває безпосередньо на передовій. Це накладає, як каже, свій відбиток на роботу. Постійно ти зустрічаєшся з болем. Особливо зараз така, знаєте, у наших людей є іноді якась невпевненість. Люди, ну, мають свої кожен проблеми, вони йдуть до нас, до лікарів, це все накладається. І іноді є непорозуміння, іноді, каже, якісь, можливо, десь якісь є завищені вимоги і так далі, але ми стараємося працювати адекватно.
Загалом у рамках заходу волонтерів, рятувальників, військовослужбовців, медиків, підприємців, представників громадських організацій відзначили державними, обласними, районними нагородами.
Ми маємо віру в те, що скоро завершиться війна. Ми сильна нація, яка вміє збиратися в самі відповідальні і важкі моменти. І я хотів в першу чергу подякувати всім родинам загиблих, поспівчувати, згадати про військовополонених, згадати безвісті зниклих і подякувати нашим воїнам, тим, які знаходяться тут, які захищають наше мирне небо Прикарпаття і Надвірнянщини, подякувати тим воїнам, які знаходяться на передовій, і подякувати волонтерам і всім небайдужим, хто кожен день наближає нашу перемогу.
Отримали жителі району і подяки від захисників та Координаційної ради волонтерських організацій. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».